Саша прийшов, каже, ти зайнята? А я кажу, ні, я йду картошку, я все кидаю, йду картошку. Дуся вже встала йти.
Дуська, Дуська.
Він так пахне картошкою смаженою, що вообще. Дуся, пошли? Нас уже зовут.
Идем, пошли, побежали.
А Саша каже, я знайшов огурці там на кухні, так що нам.
Біжи бігом.
О, як пахне цибулька до картопельки там, да? М.
Дусянь, вперед.
Дусянь, давай, ти сама старша, виходь, давай. От молодець, пішли. Ой, тривога, зараза. Побігли бігом, бо тривога, Дуся, побігли бігом. Куди ти? Сюди. Дощик починається, твою наліво. Нема погоди.
Ховайся.
Ховайся быстренько, давай, ховайся. Ховайся.
Давай, пішли.
А куди ти каструлю убрав, е, е, Дуськину?
Под під низ.
А.
Я ж бризкав.
А, ти бризкав, точно забула. О, ух ти! Так у нас і по сто грам. М.
Блін, забув, сейчас принесу.
Кого забув? сто грам.
Да.
М. М. Так, давайте. Сідайте, хто там. Ай-яй-яй-яй. Ай, кар... картопелька, як же ж вона пахне. Дуся, тобі цього нельзя. Я тобі цього давати не буду. А ти хочеш кушати? Ти ж недавно покушала. Ти ж сьогодні у нас дуже пізно кушала. М. Так що з чоловіком зараз і пиво взяла. З рибкою він вечором п'є. До великої садоби накупила ось корзинок. <laughs> Паску вчора пекла, хвата. За так багато. Так, вил- виделка є. Що я хотіла взяти, скажіть мені? Щось я хотіла взяти? Бусюнчик, а що ж тобі? Може тобі кап... капусничка ще трошки насипать покушать? Я тобі смачну сьогодні кашку зварила, Дуся. Кашка. Е, е, ця Артек вместе з цим. О, прийшов графинчик. Дусенька, давай я тобі насиплю трошки, да, бо ти ж теж хочеш.
Дивиться.
Ні, я самогонка, я не хочу вина. А, ти мало налив. Та я трошки, я просто пригу. Налєш собі ще, не проблема. Пол рюмочки самі, на один глоток. Угу. Це калганка. Ай, пахне, це ключник робив оце. <laughs> Так, підожди, ку- опять же, щось я хотів. А, собаці насипать, то ми будемо запихатися, він буде. А песик буде стоять. Так, Дусечка поїла, он трошки осталося, морковку не доїла, а морковка, ну, завтра доїсть. Ось так, ось так. Так, спасибо, Сашуньок, тебе за картоплю. Наїлися. Дуже смачно. Дивіться, ми вдвоєм з Сашею цієї картоплі. Тільки трошки прихватило. Ну, дуже смачна. Вона як масло прям. Дуська, пішли паску монтувати. Бо люди чекають паску. Йдем. Спасибо, Саш. Так, пішли. Я каву взяла з собою, бо не допила. З'їла корзинку, аж затошнило, солодке таке.
Я не знаю, мабуть, якась хвороба. Їм страшенно, і шоколад, і, с- і ета, як стоїть дев'яносто, так і стоїть. Не знаю, ч- з чим це пов'язано, що дев'яносто кілограм. Не, не, не- я думала, що там уже всі сто, коли ще ні. Мабуть, уже. Так, Дусечка, пішли, зайка моя, пішли. Пішли, моя коробочка, пішли, моя маненя, пішли. Пішли, заходь, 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 заходь. Так, заходь, заходь, мій маленький, заходь. Зараз підожди, я закрию двері. Так. Ви наїлися? Ну і молодці.